Метр дев'яносто два. Качанчики. Це посів вісімнадцяте травня. Коротше, це саме гірше поле. Совка є. Совка є. І сюди вносили інсектицид Арлен першого липня. Не знаю, чи спрацював він, чи не спрацював. Ну, така даже є ситуація. Ну, вологи було випало, мабуть, міліметрів тридцять, але це Вінницька область, Бершадський район. Ну, наче не всі качани, качанчики, але вже і метелики літають якісь. І опять куча цих лускокрилих. Ну, такого ще року не було у нас, щоб стільки було живності. Ну, в основному по одному качанчику. Отакий фон поля. вісімнадцять гектар. Є ще одна площа там Д К С. Ну, там ситуація. Ну, побачимося, що зараз говорити. Поки дивимося. Гербіцид дуже погано спрацював, не знаю, блядь. Як раніше користувався Елюмісом, треба користуватися Елюмісом. Качанчики.
Ну, зараз треба ще опадів. Є цих. Цей гусінь, він тут не побиті, наче. Тут є совка, тут є. Ну, смисл зараз щось, я не знаю. Є смисл вносити. Щось дронів у нас тут нема. А якщо є, то, мабуть, хлопці самі собі щось там роблять. Вже нічим не зайдемо сюди. Ну, по качанчику, в основному по качанчику є. Тепер побачимо. Е- побачимо, що буде ще з опадами. Ну, земля отака. Небагато, я ж кажу, десь тиждень назад, може міліметрів там до тридцяти. У соняшника тут краща ситуація у нас. Отакий фон. Ну, якби не ці дощики.